Я перекинувся кількома словами з сусідкою. Вона каже, що амбал сьогодні-завтра приїде. Горілочки, па.
А по шиї не бажаєш, Кірпа? Суворий ти, дядьку. А ти як на волі опинився, сміливий став, а, Яровий, на зоні тихий був. Тут не зона, ми тут усі на рівних. І частки у нас рівні, і в справі тебе ніхто бугром не обрав. Мені вибори ні до чого, зрозумів? Ну, що, волину дістанеш? Та волина не тільки в тебе є. Навіщо мені волина? Я тобі, Яровий, в кадик як вчіплюся, то коли копи приїдуть, ти вже охолонеш. Перевіримо? Мені з тобою сваритися не потрібно. Мені цяцьки ювеліра добути, дванадцять років мене чекали. Поділити і однокурсничка сволоту цю покарати. І все. Я тебе не знаю, а ти мене.
Та, ну і цього труду. Справу треба зробити, а потім погуляємо. Ми ж не фраєри, щоб на справу п'яними йти.
Усе, час іти, пасти амбала нашого, підйом. А ти, Петрунь, чому з нами не йдеш? О як, ти такий крутий став, що звіт від мене вимагаєш. А Яровий? Не важко буде мої звіти тягати? Не у звіті справа, ти що, не боїшся без частки залишитися? Раптом нас із Кірпою чорт попутає, і ми тебе кинути вирішимо.
<clears throat> Ти що несеш? Чуєш, бугор? Та щоб я... Та я, я ж ніколи, слухай, я, я ж два роки його випасав. Я ж не щур.
Засохни, Кірпа. Не про тебе мова, у тебе гайки слабі мене кидати. Ти боягуз, а не дурень. А ось Яровий інша справа. Була якась думка на зоні його пришити, та не став я, раптом згодиться. Що ж тепер про це почав? Слухай сюди. Що ти зараз мене на понт брав, то мені ясно, інакше ти б уже тихий лежав, але якщо собі в голову спаде кидалово затіяти.
Та, <laughs> це він так. Жартує.
Пельку стули, я тебе знайду і зубами порву.